У Рівному побили двох активістів Євромайдану. Спочатку зранку, четвертого січня, біля наметового містечка у центрі міста постраждав координатор Рівненського Євромайдану Віталій Примак.
До нього підійшли двоє молодиків, тобто вони почали щось спілкуватися. Тобто Віталій сказав, тобто вони були в нетверезому вигляді, Віталій сказав, що він викличе міліцію, і ці молодики спершу відійшли. Тобто, і протягом того часу, коли їхала міліція, вона десь приблизно, за словами Віталія, їхала двадцять хвилин, молодики за п'ятнадцять хвилин приблизно підійшли, і зі словами «це тобі за Європу» двічі вдарили його по голові.
Лікарі діагностували у Віталія Примака струс мозку. У ніч з п'ятого на шосте січня дісталося вже Анатолію Бондарчуку.
Потерпілий, тобто, що мене
Конфлікт знову виник біля наметового містечка у Рівному між двома групами осіб на підставі євроінтеграції. Громадський активіст каже, намагався зупинити сутичку, проте постраждав сам.
Я намагався е, цей конфлікт залагодити, щоб не, не провокувати, ніхто нікого не провокував, щоб не відбулася бійка, але е, от, мої намагання е, не вдалися, і я так само, якби, е, намагаючись уникнути конфлікту, отримав е, від одного з учасників конфлікту, тобто він мене так з розбігу штовхнув, я впав на землю, тобто і ми одразу викликали працівників міліції.
Постраждалі громадські активісти написали заяву в міліцію. Там кажуть, зараз триває розслідування інцидентів.
На лінію сто два надійшло повідомлення від двадцятиоднорічного рівнянина про те, що на Майдані Незалежності йому нанесли тілесні ушкодження двоє чоловіків. Чоловік відмовився від проходження стандартного судово-медичного обстеження на наявність тілесних ушкоджень та стан алкогольного сп'яніння. шостого січня до міліції надійшло повідомлення від двадцятип'ятирічного мешканця Здолбунова про те, що йому нанесли тілесні ушкодження на Майдані Незалежності у Рівному, так само вночі. Наразі за обо-, за обома фактами відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті двісті дев'яносто шість «Хуліганство» Кримінального кодексу України.
Громадські активісти переконують, що перший випадок однозначно пов'язаний з їхньою діяльністю, а от другий може бути просто побутовим конфліктом. Олександр Туц, Володимир Захаров, Артем Лаговський. Новини Рівного.